Усім доброго дня, канал Сільська Сподиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду маринувати помідори. Помідори будуть такі нарізані кусочками, будуть мариновані з цибулею і з олією. Це дуже, виходить, такі смачненькі. Вони от відкрити баночку прямо як салат, як свіжі, виходить. Ну, для цього я взяла помідори, такі зонтики кропу, цибуля. Мені потрібна олія, цукор, оцет, сіль, чесничок, рядом, лавровий листочок, перець чорний, і перець ну, от І все, що мені потрібно, щоб маринувати такі помідорки. Я зараз наріжу все і далі вже буду показувати вам. Покажу вам, як я нарізала от цибулю такими кружечками, бачите, кінцями такими. Цибулю я брала не дуже велику, таку, щоб і кільця не дуже були такі величенькі. Можна кільцями, можна на Це не обов'язково, як хто любить. Тільки щоб не дуже була така вона нарізана дуже-дуже грубо, а так більш-менш хоча ну, б на, на 0,5 мм, щоб вона там пропарилася. Коли і от помідорки отак наполовину нарізала. Ну, це всі знають, як це різати. Це. Е, я всі не порізала, я тільки половина, тому що не знаю, скільки піде мені в баночки. І буду накладати в баночки. Буду От. ставити. От, якщо величенький, то один такий зонтичок. І два-три зубчика чеснику сюди. Не видно, я трошечки поміняю місцями. От Так. Тепер один лавровий листочок, якщо великий. Якщо такі, то два малесеньких можна поставити. Тепер чорний перець, хорошка такий. такий. Отак взяла у руку так 5 штучок, 4, 3, і як взяла. І два духм'яні перця. Два-три. Більше не треба на вітрову баночку. Його вистачає. Ой, поки. Тепер буду ставити отак цибулю туди вниз. І я ж кажу цибулі ставити, як любите. Отак більш-менш ми любимо цю цибулю мариновану тут. Ну no, і тепер буду наставляти униз так, оцими розрізами униз побідорки. Отак. Отак, а тепер знову. Десь половини поставила помідори, тепер знову цибульки поставлю а так. І знову помідорки сюди. Так гарнесенько, щоб гарненько вони туди все заповнилося. Помідорки мають бути тверденькі, In От отак от баночка виглядає. Ну, от, я вже наповнила 8 баночок, розраховувала на 7, а вийшло 8. І отут біля мене є гаряча вода, кип'яток. Трошки не видно, бо камера трошки далі, але кип'яток. І скажу вам, що я тільки почала наповнити помідорами от баночки і зразу поставила воду, щоб кип'ятилася. І воду заливати кип'ятком. Кожну баночку до верха. Заляла, бачите, усі баночки. Гарячою водою, і тепер зверху кришками, отак. Ну, зараз прикрию їх. І так залишу на хвилин 15. Я зараз, вони, бачите, піднімаються, тому що вода гаряча, їх піднімає. Я їх чимось зараз трішечки зверху, отак прикладу, гарненько прикладу, щоб вони пристали гарно. І через хвилин 15 я вже далі покажу, щоб доробити. Пройшло 15 хвилин уже, навіть трошки більше. От і я буду зараз зливати оцю водичку і буду її вже давати сюди маринад, все робити. Але покажу вам, як я прикладала баночки. Бачите, понабирала у півлітрові баночки, в кружечки, в чашечки, що є, так понабирала водички, трішки зверху отак приклала. Бачите, вони гарнесенько вже от кришки сіли на баночки. Все це забираю. І тепер буду зливати воду, покажу вам, куди. У літрову баночку. У таку літрову баночку для того, щоб я бачила, скільки тут є води, які я маю робити маринад. Тому що буває так, що от у баночку літрову піде півлітра води, а буває що і не піде півлітра води. Це вже залежить від того, як склалися тут помідори, як наклали у баночку помідори. Ну, от так зараз буду і зливати. і так зараз усіх зіллю, от буду зливати останню баночку. От, покажу вам, що я от останні дві баночки злила. Дивіться, скільки е, більше півлітра води з останніх двох баночках. А в тих баночках було по півлітра вода. Ну, от 250 мл було з одної баночки. А тут вийшло вже більше. бачите. І скажу вам, що от я налила сюди в каструлю злила цю воду. І оцю сюди. Тут у мене 2 літри є, і 2 700. 700 мл. Я отак собі поміряю. Все. Іду ставити, хай закипить. але зараз додаю ще, правда, сіль цукор, все додаю тут. покажу вам, як я даю. Я взяла отаку столову ложку. Це така ну, столова ложка натуральна, як кажуть. Тепер буду додавати сюди на 2 700 мл води. От, солі буду додавати. На 1 літр я даю отаку столову ложку. Чуть з вершком. Ну, така столова ложка трошечки з вершком. Тут 2,7. Одна столова ложка. Тепер отак. Друга столова ложка. І отак десь дам третю столову ложку без вершка. На літр води, одна столова ложка трошки з вершком, і то є 30 г соли. Я напишу на літр води все напишу вам. Тепер додаю цукру. Цукру йде 4 столові, я додаю, так само з таким вершком на літр води. От одна, друга, третя, от, четверта, це і у нас літр. Знову одна, друга, Третя. Четверта. Це два літри. І тепер одна, друга, це на півлітр. І ще там є пару грам, ще одну ложечку дам. Вічок. Отак, От три ложки дала ще. Так гарненько розмішаю. І йду ставити хай закипить. Коли закипить, я додам оцет. І теж покажу, скільки даю оцет. Поки маринад буде нагріватися, я додам сюди у кожну баночку по такі столові, такі самі столові ложки, олії. От. Беру олію і столову ложку. Так. Не бійтеся, що перелиєте трішечки, не бійтеся цього. Там капочка, воно нічого не зашкодить. От. І знову отак столову ложку. І зразу закриваю, хай тримаються теплесенькі. Показую вам, що маринад закипів, гарненько закипів. Довго не треба, щоб він кипів, щоб не відкіпло маринад. От, і тепер я додам оцет. І на 2 на літр води я буду давати 50 мл оцету. Я, я завжди міряю такою стопочкою. Бачите? Ну, Пишуть дівчатка, що немає, не у всіх є така стопочка. Зараз буду міряти. Я отак наливаю. От. Трошечки переборщила, Чуть-чуть відлию. Оце так у мене буде 50 мл. Пів стопочки оцієї. Оце так 50 мл. Так іде на літр, на літр води. Одна стопочка. А тепер я буду показувати, як я даю 50 мл столовою ложкою. Отак. Одна столова ложка. Це я показую на ложки вже. Одна. Дві, три, чотири. Це вже я дала на два літри. У мене ще 750 мл. мілілітрів. Тепер візьмемо отак. Одна. І друга, це на пів літра. І ще одну столову ложку дам на 250 мл. мілілітрів. Я кажу, я в описі напишу вам на, рівно на літер. А ви вже собі будете орієнтуватися. Ну, дам ще трішечки хай з зосити і все. Зараз тільки трошки скипить, і я буду заливати вже у помідори в баночки. Маринад уже готовий. Бачите, накритий кришечкою баночку. Лійку оцю, щоб не розливалося мені. І отак буду брати. Маринад заливати, а кришечкою далі цей маринад накривати, щоб не вістивав. Все, коли багато от баночок є так, щоб довго не було. А так, якщо 2, 3, 5, там, то можна. Отак гарнесенько, бачите, майже майже уве. Заливаю. Тепер ставлю на другу. Ось її буду накривати. І так, слідуючи зараз. Буду. Отак. Мені так і швидше, так якось мені краще. Можна стерилізувати їх. Ну, от знову. Бачите. Гарненько так вверх. Дарі, оцю заберу зразу сюди. Оце накрию і так далі. Ну я так буду далі продовжувати. От я заляла вже останню баночку. Покажу вам, маринад майже увесь пішов. Капочка лишилася тут ковшику. Все. От, все. І тепер буду закручувати кришкою. Кришки. От, зараз усі баночки перекручу таким ключем, як ми її робимо. Ну от я вже всі кришки баночки закрутила. баночки вже закриті, все. І отак от зараз отут -от переверну їх. Отак от усі. Отак от. Бажано так близенько один до одного. Отак. Тепер візьму полотенце таке теплесеньке. І тепер ще такі одіяльці, таке Тепле одіяльці, отак. Отак укутаю добре. І будуть стояти отак. До того, поки не остинуть всередині. Ну, це зараз третя година дня, то завтра рано, я думаю, що вони будуть холодні. Водички, оці маринар, ці помідорки будуть всередині, все холодно, вони застинуть. Ну, от і все. Отакі Сьогодні я показувала вам, як я закривала такі помідорки. Це дуже смачненькі, виходить. Я кажу, вони такі, як. Як салат, просто відкрили в тарілочку висипали і смакуєте їх, як салат майже. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я такі помідорки закривала. Закривайте, це є смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Всім дякую, навіть ті, хто не підписаний, а дивиться мій канал, дякую вам! І всім нам бажаю поскоріше мирного неба, здоров'я, всім бажаю і Божої витримки. і тоді до зустрічі!